В першу чергу хочемо подякувати хлопцям і дівчатам зі Збройних сил України, які допомагають, обороняють і дають можливість нам займатися любимою справою. Вдячні їм дуже велике за те, що вони в нас є. Що говорити по грі, ну, я вважаю, що рівна гра. Нас десь початок підвів, наші дві помилки призвели до бистрих пропущених м'ячів. Потім якби ми забрали весь матч під свій контроль і до 80-ї минути повністю переломили гру. Майже весь другий тайм провели на половині суперника. Десь нам трохи десь не поталанило, і перекладини, і воротар постійно здорово сьогодні виручала команду. Тому получилось те, що маємо, програли, але на цьому не зупиняємося. Ми показали, що і якби фізично підійшли, і тактично, і технічно. Команда змінилася набагато в кращу сторону порівняно з прошлим сезоном. Тому я думаю, попереду у нас ще основні перемоги. Ми не опускаємо руки і голови, тому що чемпіонат дуже длинний і все буде.
Ми дуже відповідально віднеслись до цієї гри, і ми розуміли, що всі суперники сьогодні є потенційно небезпечними. Тому і створення нового формату організації даного турніру впливає на те, щоб без виключення до кожного матчу підходити дуже принципово. Тим більше перша гра сезону. І розуміючи, що ми граємо на виїзді, і домашні ігри завжди всі команди намагаються грати якомога краще для свого вболівальника. З урахуванням якісного складу одних і інших ми підійшли стратегічно до цієї гри, розклали їх, намагалися забити швидкі м'ячі, що нам вдалося. От в перерві, звичайно, зробили деякі зауваження щодо контролю м'яча і швидкості переходу із однієї фази в іншу. В принципі, за тим планом, який ми планували, воно так і сталося. Шахтар є, по-перше, брендом українського футболу, не виключенням є і жіноча команда. Тому, звичайно, ми ставимо максимальні цілі, наскільки вони будуть реалізовані, це вже інше питання. Але ми будемо рухатись від матчу до матчу, і загальний підсумок він покаже, чи реалізували ми свій потенціал, чи ні.